Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про питання захисту прав громадян та діяльність українського омбудсмана ми будемо говорити в нашій студії з Валерією Лутковською, уповноваженою Верховної Ради України з прав людини. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, минув рік з того часу, як ви працюєте на посаді уповноваженого з прав людини.
Доброго дня.
Вам останнім часом часто ставлять питання, що вдалося зробити. Не уникнемо і ми цього питання, тому я також поставлю вам саме це питання. Що вдалося зробити, як змінився інститут омбудсмана за цей рік?
Мені здається, що інститут омбудсмана став більш відкритим для громадян, для громадянського суспільства, для неурядових організацій. Ну, зокрема, розпочались постійні особисті прийоми уповноваженого громадян, які хотіли б, щоб з ними поговорив саме уповноважений. Такі прийоми йдуть вже рік, кожен вівторок в першій половині дня. Власне, зазвичай є попередній запис, але якщо людина приходить без попереднього запису, то її також ми приймаємо.
Власне, змінилася і структура самого омбудсмана, з'явилася система «Омбудсман Плюс»,
Так, змінилася система «Омбудсман Плюс», але це тільки в одному напрямку, який був пріоритетним на цей рік.
співпраця з громадськими.
Це був напрямок реалізації національного превентивного механізму проти катувань, який ми вирішили, що буде працювати за системою «Омбудсман Плюс», тобто «Омбудсман плюс громадські організації, які мають здійснювати постійні моніторингові візити до місць несвободи. Причому не тільки до тих, які ми традиційно вважаємо місцями несвободи, а і до тих, які, власне, ну, не зовсім лягають в наше традиційне сприйняття. Зокрема, будинок дитини, спеціалізована школа-інтернат, психіатрична лікарня, і крім того, слідчі ізолятори, ізолятори тимчасового тримання і так далі, де ми дивимося і на умови утримання, і на, власне, можливість отримання ефективної медичної допомоги, і на ставлення, яке керівництво цього місця несвободи проявляє по відношенню до людини. Тобто ми намагаємось привчити органи державної влади до того, що ми, власне, почали такий моніторинг, ми його здійснюємо спільно з громадськими організаціями, ми відкрили ці місця для громадських організацій і, відповідно, ми надаємо рекомендації, яким чином покращити умови перебування в них тих осіб, які мають там перебувати.
Змінилися і повноваження омбудсмана. Верховна Рада ухвалила законопроект, яким розширила повноваження омбудсмана. Наскільки це допомагає вашій роботі і загалом, чи створилися у вас додаткові повноваження і відповідно можливості для врегулювання проблеми прав громадян?
Ну, власне, якраз завдяки внесеному президентом України проекту закону про уповноваженого в частині реалізації національного превентивного механізму ми і можемо заходити на сьогоднішній день в усі місця несвободи спільно з громадськими організаціями. До того мав право уповноважений або його представники, на сьогоднішній день спільно з громадськими організаціями. Це, власне, якраз те, за що ми дуже вдячні президенту, за підтримку цього нашого бажання Максимально відкрити для громадського контролю місця несвободи. А зараз ми очікуємо на нові, власне, законопроекти, які, я сподіваюся, прийме найближчим часом парламент. Зокрема, це законопроекти, які стосуються і удосконалення системи захисту персональних даних, і удосконалення системи боротьби з дискримінацією в Україні.
Наскільки сьогодні ваше право стосовно моніторингу законопроєктів, які розробляються і ухвалюються Верховною Радою, наскільки ви маєте право впливати на цей процес, на законодавчий процес, адже законодавчі ініціативи ви не маєте, але хоча б наскільки прислуховується до того моніторингу, до тієї оцінки законів саме на те, що стосується дотримання прав громадян?
Ми намагаємось робити наш моніторинг з врахуванням того, що парламент є абсолютно вільний в прийнятті будь-яких законодавчих актів. І, власне, парламенту будь-що заборонити ні в якому разі не може ніхто, зокрема і уповноважений.
Ну, рекомендації ваші враховуються?
Але уповноважений може відкрити очі парламенту, коли парламент приймає ту чи іншу норму, для того, щоб парламент розумів, що буде наслідком реалізації цієї норми. Ми намагаємось прорахувати ці наслідки і, відповідно, порадити парламенту. У нас були і позитивні реакції на наші висновки. Це знятий з розгляду в парламенті законопроект про криміналізацію наклепу, який, на щастя, після нашого висновку в тому числі був просто знятий з розгляду в парламенті. І є і, власне, не зовсім позитивна реакція парламенту на наші висновки, тобто неочікувана нами, ми хотіли б більш позитивної реакції. Ну, на жаль, поки що таким чином тільки налагоджуємо співпрацю.
Серед найбільших переваг, яких вдалося досягти протягом року, ви називаєте відкритість вашого офісу і прозорість роботи. Але от яку б справу ви віднесли до, скажімо, таких найбільших досягнень протягом року, що б ви назвали б серед таких питань, які вдалося розв'язати?
Ви знаєте, було багато питань, коли, скажімо, вдалося пришвидшити судовий розгляд справи, коли людина знаходилась в слідчому ізоляторі протягом 11 років. В зв'язку з тим, що справа поверталась з касаційної інстанції знову до суду першої інстанції. Були і випадки, коли вдалося по нашій рекомендації суд змінював запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на інший, не пов'язаний з позбавленням волі. Але найбільш вдала справа – це якраз приклад нашої співпраці з громадськими організаціями. Це справа нігерійського студента Олаоло Фемі, який протягом 1,5 року знаходився в слідчому ізоляторі. По ньому і продовжується на сьогоднішній день кримінальне переслідування, але одна з громадських організацій звернулася з клопотанням до суду про взяття його на поруки. Це клопотання було підтримано мною особисто, в письмовому вигляді суд про це знав. І на сьогоднішній день ця людина вже знаходиться не в слідчому ізоляторі, а в нормальних людських умовах і з'являється в судові засідання.
З якими проблемами найчастіше до вас звертаються люди, якщо скласти от в відсотковому варіанті? Що найчастіше згадують?
Ви знаєте, на жаль, найчастіше згадують те, що, власне, не є нашою компетенцією. Найчастіше просять змінити рішення судів.
Враховуючи те, що у нас такої компетенції немає, відповідно, це дуже проблематично пояснити людині, що ми не можемо встановити вину або невинуватість особи, ми не можемо правильно встановити пенсію, ми не можемо правильно розподілити спадок і так далі. Це не є нашою компетенцією, а є виключною компетенцією суду. На жаль, це найбільша категорія скарг, які ми отримуємо. Але якщо розглядати ті скарги, які входять в нашу компетенцію, то найбільша категорія – це, звичайно, соціальні виплати і соціальні пільги, яких люди не отримують, незважаючи на те, що вони зазначені в законі. І я думаю, що це проблема, яку має вирішити парламент, прийнявши політичне рішення з цього питання.
І, власне, будь-яку роботу оцінюють за резонансом, за тим, що створює якусь увагу в суспільстві. Зрозуміло, що обійти питання з помилуванням Луценка ми не можемо, тому, власне, от саме це питання, як воно з'явилося і чому саме зараз?
Ну, якраз це дуже просто і легко пояснюється. По-перше, коли тільки ідея виникла ще й у дружини пана Луценка, і вона, власне, і у нас в секретаріаті обговорювалась стосовно взагалі можливості звернення до президента, я тоді одразу зайняла категоричну позицію, що я буду звертатись і взагалі створювати такий прецедент тільки після того, як будуть завершені всі судові процедури, тому що будь-які звернення до завершення процедур, судових я маю на увазі, це є своєрідним тиском на суд. Тому одразу після того, як касаційна інстанція завершила розгляд справи Луценка 3 числа, 4 квітня я звернулася до президента з проханням розглянути на засіданні комісії питання про помилування Юрія Луценка. Чому це зробили, чи є це законним? Тому що досить часто запитують, чи є такі дії законними, чи не є вони перевищенням влади.
Угу. Ну, згідно указу президента, ніби і...
Можу сказати, правильно, указ президента – це підзаконний нормативний акт, але при цьому є відповідна стаття в Конституції і відповідна стаття в законі про уповноваженого.
Угу.
Оскільки уповноважений має діяти в найкращих інтересах людини, а стаття Конституції жодним чином не обмежує право президента милувати, відповідно, я не вбачаю законодавчих підстав для того, щоб обмежити можливість уповноваженого звернутися до президента. А у президента, відповідно, жодних підстав відмовити уповноваженому в такому розгляді. Відповідно, комісія розглянула моє клопотання про помилування пана Луценка, запропонувала президенту України відповідний вихід із ситуації. Президент погодився, з'явився відповідний указ президента, чому я, власне, дуже рада. Крім всього решта, ми ще створили прекрасний прецедент, яким чином нам в подальшому взаємодіяти з цією комісією. Ми його обов'язково використаємо, Але один з принципів, який я ніколи не порушу і в майбутньому в тому числі, я буду ініціювати такі клопотання тільки після завершення всіх судових процедур.
Тому в питанні Тимошенко такого помилування поки що не може з'явитися апріорі.
Ну, тому я, власне, і не хочу поки що порушувати це питання перед комісією в зв'язку з тим, що тут ще судові провадження продовжуються.
Навіть зважаючи на рішення Європейського суду, жодним чином ви реагувати поки що не будете.
Рішення Європейського суду з прав людини – це, звичайно, дуже важливий аргумент для будь-якої держави, але станом на сьогоднішній день рішення Європейського суду з прав людини не є остаточним. Воно може бути оскаржено обома сторонами протягом 3 місяців з моменту винесення. Відповідно, після того, як Європейський суд скаже, що це рішення має статус остаточного, тоді треба буде думати про те, яким чином виконувати рішення Європейського суду.
А загалом, якщо казати, ви самі назвали, що ситуація з Луценком – це прецедент в українському праві, але якщо не чекаєте ви наступних таких прохань про помилування, і як ви будете діяти в цій ситуації?
По-перше, чекаю. По-друге, сама, власне, оскільки ми вже напрацювали такий прецедент, то, відповідно, я й сама дивлюсь по заявах, які до нас надходять, чи немає можливості і тут допомогти людині діяти в найкращих інтересах цієї конкретно людини, і чи немає сенсу звертатись з проханням про помилування до президента. Поки що не знайшла таких підстав, але зараз ми опрацьовуємо взагалі підстави, коли ми будемо застосовувати такий механізм, коли можна буде розраховувати на мою допомогу і мою ініціативу з цього питання. А по-друге, ми зараз запросили декілька особових справ тих осіб, які до нас звернулись, для того, щоб проаналізувати їх і далі вже приймати рішення.
А загалом, якщо аналізувати ситуацію стану справ у дотриманні прав громадян, як би ви проаналізували і наскільки достатньо тієї законодавчої бази, наскільки вона чітко прописана в дотриманні і чого не вистачає, які проблемні моменти ще залишилися навіть на рівні права?
Ви знаєте, це досить складне питання, тому що в деяких галузях ми дійсно зробили дуже, дуже великий і складний крок вперед. Наприклад, прийняття нового кримінального процесуального кодексу, без сумніву, є величезним кроком вперед в реформуванні, демократичному реформуванні нашої кримінальної юстиції. А от в частині, наприклад, права особи на мирне зібрання, ми ніяк не можемо зробити цей рішучий крок і ніяк не можемо прийняти законодавство, яке б встановлювало правило гри і встановлювало взагалі можливості особи, механізми реалізації особи того конституційного права, яке, власне, у неї є, право збиратись мирно.
Тобто є норма, немає механізмів, немає інструментів, як це робити.
Є право, а немає механізмів, яким чином його реалізувати. І немає, власне, правил для органів державної влади, як їм діяти для того, щоб забезпечити право особи на мирне зібрання. Тут закон просто є необхідним. Я дуже сподіваюся, що парламент найближчим часом повернеться до цього питання.
Якщо аналізувати європейське право у сфері дотримання прав громадян і українське, наскільки ми ще далекі від цього чи навпаки, от їх можна взагалі порівнювати ці сфери?
Ну, порівнювати досить важко, тому що є деякі питання, які є традиційними для нашої правової системи.
Угу.
Є ті, які ми намагаємось запозичити, не дуже вдало вдається, але тим не менше ми намагаємось.
Ну, в процесі адаптації українського законодавства до європейського враховується саме питання щодо дотримання прав громадян?
Ну, звичайно, обов'язково. А як же? Багато з тих законів, які, власне, були вже прийняті в парламенті в зв'язку із європейськими прагненнями держави, вони якраз покликані на те, щоб захищати права громадян. Ну, найбільш яскравий приклад – це питання захисту персональних даних і захист права особи на приватність в зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних. Абсолютно правильне демократичне європейське законодавство, яке ми маємо вже на сьогоднішній день.
Ви певний період працювали в Європейському суді, ви представником України Кабінету міністрів в Європейському суді, тобто ви знаєте роботу Європейського суду зсередини. Чому Україна, власне, війшла до сумної статистики і лідирує, скажімо, за скаргами громадян щодо порушення їхніх прав? Що буде з цієї ситуації? Можливо, у вас є своє бачення, свій алгоритм, як діяти в цій ситуації?
Ви знаєте, мені здається, що тут спрацьовує один з міфів, який існує стосовно Європейського суду з прав людини. Кожен вважає, що у випадку, якщо суд першої інстанції виніс рішення не на його користь, то він звернеться до Європейського суду як до найбільш справедливої інстанції, і Європейський суд знову-таки правильно розподілить спадок, який Національний суд ну ніяк правильно розподілити не може. А оскільки у нас зазвичай в цивільному процесі одна сторона точно залишається невдоволеною рішенням суду, то відповідно у нас спрацьовує цей міф, і людина звертається до Європейського суду зі скаргою по суті, а не зі скаргою про порушення Конвенції про права людини і тих, власне, положень, які зазначені в конвенції. Оце найвища проблема, яку ми маємо на сьогоднішній день. Це відсутність правової культури спілкування з Європейським судом. Оскільки Європейський суд справу по суті розглядати не буде. Він не буде встановлювати вину або невинуватість особи. Він буде максимум розглядати питання дотримання сторонами конвенції, тобто державами, дотримання вимог Конвенції з прав людини і нічого більше. І, відповідно, якщо подивитись на інший показник, скільки заяв громадян скільки заяв від України є неприйнятними в Європейському суді, ми побачимо теж досить сумну статистику.
А статистика все одно від цього складається.
Вона з цього складається, і ми побачимо, що десь 80-90% заяв від України є неприйнятними до розгляду в Європейському суді з прав людини.
З чого потрібно починати? З інформаційного, напевно, якоїсь кампанії, роз'яснювальної роботи серед громадян, для того, щоб зрозуміли, з чим можна, з чим не можна, коли буде результат, а коли не буде.
Думаю, да. Думаю, да.
І чому не проводиться така кампанія, зрештою, оскільки ми дійсно, сумна статистика, на цьому всі вказують.
Ну, ви знаєте, Тут важко сказати, чому не проводиться. Така кампанія, власне, проводилась і неодноразово, але тут є проблема дійсно із знанням своїх прав і взагалі із правовою освітою населення України.
Правова необізнаність громадян спрацьовує.
Проблема є. І якщо раніше я думала, що, власне, цим мають займатися відповідні органи виконавчої влади, я не повинна втручатись в їх роботу, то зараз я розумію, що правовою освітою населення треба займатися і нашому секретаріату в тому числі. І от зараз вишуковуємо механізми, як це зробити так, щоб дійти до кожного громадянина України з роз'ясненням.
І це буде вашим пріоритетом роботи на наступний рік?
Так, звичайно, це якраз і визначено як один з пріоритетів.
Тобто пріоритетом на наступний рік саме робота з громадянами? Чи ще які пріоритети на наступний рік у вас визначені вже?
Ну, взагалі-то у нас ми, коли говорили з представниками громадянського суспільства нещодавно на круглому столі у нас в секретаріаті, ми говорили про те, що ми не ставимо перед собою завдання забезпечити право людини, кожної людини на ті чи інші права. Але ми говоримо про те, що ми готові включити ефективні механізми для того, щоб права ефективно захищались. І якщо ми зараз вже включили і почав працювати превентивний механізм проти катувань, то, відповідно, на наступний рік ми плануємо в якості пріоритетів це механізми по дотриманню прав людини при обробці персональних даних, це механізми по дотриманню прав людини на недискримінаційній основі і це правова освіта населення.
Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, була гостею нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.